Вітаю, друзі! Новий день, нова розпаковочка. Сьогодні в нас на огляд знову Super Famicom. Все те, що є в цій величенькій коробочці, я виграв під час збору розіграшу на З С У, який проходив на каналі Добрий Денчік. Даний канал присвячений ретроіграм, на ньому періодично проводяться збори розіграші на З С У, де можна виграти різноманітні цінні призи. Також періодично там буває огляд різноманітних каріків, які готуються до продажу. Тому, якщо вам цікава дана тема, в описі під відео буде посилання на канал Добрий Денчік. А ми переходимо безпосередньо до розпакування. Так, бачимо, запаковано все дуже добре. Так, ось тут у нас оригінальний блок живлення. А може і не оригінальний, тому що він вже на двісті двадцять вольт. Далі у нас іде картридж Super Mario Kart. А В кабель, схожий на оригінальний. Дуже багато пакувального паперу. І тара-та-та-там! Super Famicom в коробці. Зараз приберу пакування. Так, це у нас оригінальний японський Super Famicom в коробці. Подивимося, що всередині. Стан коробочки досить таки добрий. О, всередині у нас іде інструкція. Звичайно, японською мовою. У нас є додатковий буклетик до гри Super Mario Kart. У нас іде два оригінальних контролери. Ось це, я так розумію, оригінальний блок живлення, так, на сто вольт. І сама Super Famicom. Трішки пожовтівша, але це природній гарний золотавий блиск.
Так, ось весь скарб, який знаходився в даній коробочці. Зараз прийшов час протестувати цю чудову консоль. І почнемо ми з картриджа Super Mario Kart, який був в комплекті. А після цього я хочу ще протестувати ось цей флеш-картридж, який я придбав на AliExpress разом з флешкою, на якій було понад чотири гігабайти ігор для Super Famicom. Тож, поїхали. Так, щось у нас зображення трошечки барахлить. Ні. Що ж, трішки спирту і сподіваюсь, картридж почне працювати краще. М-м, ні. Завади все ж таки присутні. Але гра грається. Знаю, перевіримо ще на інших картриджах. А тепер нормально працює. Хм. Дивно. Ну, трішки пограємо в Mario Kart, я до цього ще не грав в цю гру. А тож я приїхав третім. Ну що ж, буває. Зміна режимів на ретроскелері не покращує якість зображення. Що ж, перевіримо на іншому картриджі. Так, я взяв зі своєї полички гру Puyo Puyo. Ну, вона точно працює, я перевіряв на іншій консолі. Перевіримо, чи буде працювати на даній консолі. Ну, працює. І здається, зображення набагато краще, ніж в попередньому картриджі. А тепер протестуємо даний флеш-картридж для Super Famicom, який я придбав на AliExpress орієнтовно за тринадцять доларів. В комплекті була ось така сі ді-карточка. Ось. Не знаю, чи камера покаже, але жодних надписів та ідентифікаторів на ній немає. Зате на ній є е, трохи більше чотирьох гігабайт ігор. Так, тут у нас є Start Game, це починає попередню гру, Select Game — це вибір із всіх ігор, які записані на флеш-карту. Options, ну, тут особливо майже нічого немає. ROM Setting — це налаштування конкретного рому, який зараз записаний в пам'ять. Це на зараз Aladdin. Ну, якась інформація про систему. Ну, почнемо з Start Game.
Як бачимо, ця гра також йде досить добре і ніяких перешкод в верхній частині екрану немає. Можливо, то проблема з картриджем Super Mario Kart. Не знаю, перевірю ще на іншій своїй Super Famicom. Загалом гра йде чудово, ніяких лагів чи дефектів графіки я не бачу. Тому можемо перейти до тестування іншої гри, яку я ще хочу подивитись на цьому картриджі. Зараз ми бачимо вміст флешки даного картриджу. Бачимо, тут є багато папок, які підписані по різним регіонам: S N E S U S A, Super Famicom Європа і Super Famicom Japan. Я вже до цього трішки погрався з цим картриджем і можу відзначити, що на японських консолях будуть працювати майже в основному тільки картриджі для японського регіону. Як бачимо, кожне відкриття папки займає декілька секунд, але завантаження гри по факту займає ще більше. Так, тут оберемо Super Donkey Kong три. Так, нажимаємо старт. І ось цей процес перезапису кожного рому внутрішню пам'ять флеш-картриджа може займати декілька хвилин. І він складається з декількох етапів. По-перше, це завантаження самого рому у внутрішню пам'ять, а по-друге, це може бути збереження налаштувань, яке може також займати декілька хвилин. Також, як бачимо, я вже цю гру запускав. Відповідно, збереження на даному флеш-картриджі також працюють. Звісно, я не пройшов жодного рівня, але перевірив сам факт наявності збережень. Так, ну ми бачимо, гра, в принципі, працює нормально. А зараз запустимо Street Fighter два Turbo для того, щоб перевірити, що у нас працюють два геймпади, і перевіримо кожну кнопку на них. Ось це у мене перший, другий. Буду грати по черзі за двох гравців. Як то кажуть, почекай, нічого не роби, я зараз дещо перевірю. Так, перевіряємо другий контролер. Пауза працює. Селект тут, напевно, немає. Вниз, вверх, вліво, вправо працюють. B, A, X, Y, шифти. Ну, нормально працюють. І перевіримо ще перший контролер. Старт працює. Вперед, назад, вниз, вгору, B, A, X, Y, правий, лівий. Тригери працюють. Давай.
Ні, ну коли обіймаються два великих здорових мужика, це можна дивитись довго. Ну і остання перевірка на сьогодні Super Mario Kart. Сподіваюся, що почне працювати краще. О чудо, воно почало працювати краще. У мене є підозра, що консоль просто не прогрілась або щось на те схоже. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Грайте тільки в хороші ігри. До зустрічі!